Знаєте, що я вчора дивилася? Ем, прес-конференцію Зеленського в Італії. І мене так вибісили ті люди, котрі прийшли задавати йому питання, які, я не знаю, хто вони, представники якої сракодипломатії. Як вони з ним говорили, в якому тоні. Хотіли випитати, типу, коли наступ України. Ну, він один раз проморозився, другий раз проморозився. При тому, ну як проморозився? Дипломатично, культурно, що, друзі, я не можу про це говорити. Ну, війна в нас в країні. Коротше, альо, добрий день. І один дідок, котрий біля нього сидів, такий: у Європи вже всі запаси зброї пусті, тому що ми надали вам допомогу. Ми просто хотіли запевнитись, що ви її використаєте. Коротше, типу, ми надіємося, що ти скористаєшся нашою зброєю ближчим часом. І так, знаєте, зверхньо якось з ним говорила, типа, ми тут, коротше, снізошли, всю зброю тобі віддали, ти там непонятно, що робиш, давай вже наступай, чи що. В такому тоні, якому з ним говорила. А він сидить, Зеленський розповідає, що росіяни забрали наших дітей з Маріуполя, з міст, просто вивезли, вбили їхніх батьків, вивезли їх з України. Вони такі, угу, да, ми тут, до речі, вам допомагали і електрикою допомагали всю зиму. Я навіть до половини не могла додивитися той пиздець. Да?
I don't know what you said, but uh, I support you one hundred percent.